Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, без чого неможливо досліджувати минуле. Тема сьогоднішнього уроку – історичні джерела. Минуле досліджують, отримуючи й вивчаючи інформацію з історичних джерел. Деякі з них збереглися неушкодженими та цілісними, але, на жаль, багато їх було знищено свідомо або в результаті згубного впливу часу. Відтак, чимало історичних пам'яток дійшли до наших днів у неповному вигляді, у фрагментах, руїнах, уламках. Проте кожне джерело несе багато історичної інформації. Отже, історичні джерела – це ресурси, об'єкти, з яких ми черпаємо історично важливу інформацію. Це те, що досліджують історики для відтворення образу минулого. Вивчаючи минуле, історики використовують різноманітні джерела, які поділяють на первинні та вторинні. Первинні джерела – це ті, що створені в досліджуваний період. Наприклад, при вивченні давнього Єгипту історики звертаються як до текстів на папірусі та камені, так і до решток міст, храмів. Найдавніші періоди досліджують лише за матеріальними залишками, як і ті випадки, коли люди, що проживали в певній місцевості, не створили власної писемності. Що ближче досліджуваний сюжет до наших днів, то більше джерел доходить до істориків, як кількісно, так і за видами. До первинних джерел належать літописи, хроніки, листи, щоденники, а також речові об'єкти, створені людиною, знаряддя праці, одяг, зброя, гроші, будівлі та інше. Зауважимо, що в дослідженнях сучасних подій первинними джерелами можуть виступати офіційні документи, інтерв'ю, опитування, експертні оцінки тощо. Зокрема, при дослідженні російсько-української війни від дві тисячі чотирнадцятого року первинними джерелами будуть слугувати свідчення очевидців, як військових, так і цивільних, різноманітні інтерв'ю, щоденники, мемуари, офіційні документи, відеозаписи, фотографії. Вторинні джерела – це ті, що створені пізніше за досліджувані істориком події. Зокрема, це праці істориків, словники, енциклопедії. Основна їхня функція полягає в поясненні чи узагальненні інформації, отриманої з первинних джерел. Історики додають свої враження, оцінки, судження, думки до первинного джерела. Тому ціннішим є звернення до першоджерел, які містять менше особистих суджень. Наголосимо, що ґрунтовні наукові дослідження базуються як на первинних, так і на вторинних джерелах. Історичні джерела збереглися в різних формах та видах, тому їх поділяють на усні, писемні та речові. Усними джерелами є пам'ятки, що передаються з уст в уста. За походженням вони є найдавнішими, адже виникли тоді, коли ще не було писемності. До них належать пісні, думи, перекази, прислів'я, народні знання тощо. Часто їх ототожнюють із усною народною творчістю, тобто фольклором, у якій відображені давні про світ, побут, господарство та ставлення людей до природи. Писемні пам'ятки – це ті джерела, які існують у письмовому вигляді. Вони можуть бути зафіксовані на камені, папері, папірусі, пергаменті, кераміці тощо. До цієї групи джерел належать літописи, хроніки, мемуари, щоденники, листи, різноманітні юридичні документи, книги. Речові джерела або ж пам'ятки матеріальної культури – це усі матеріальні предмети, що з'явилися в результаті діяльності людини. Йдеться про такі речі, які можна відчути на дотик, від монет чи прикрас до величних давніх будівель. Також до речових джерел відносять різноманітні знаряддя праці, побутові речі, зброю, будівлі, монети, одяг, скульптуру та чимало інших речей. Окреме місце в системі історичних джерел займають візуальні. Найдавнішими такими пам'ятками є печерні наскельні зображення первісних людей. До візуальних джерел належать ілюстрації в хроніках, книжках, інші зображення, наприклад, герби правителів, їхні портрети, згодом світлини, плакати, листівки, карикатури тощо. Водночас із другої половини дев'ятнадцятого століття з'являються нові джерела – фото, аудіо та відеопам'ятки. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття винайшли фотографію, а вже на другу половину дев'ятнадцятого століття припадає її широке застосування. Фотознімки або світлини – важливе історичне джерело, адже вони фіксують різні вияви людського життя, побут, розваги, виробничі процеси, моду, важливі історичні події тощо. Аналізуючи світлини, можна одержати цінну інформацію щодо історичних подій, звичаїв, культурного та політичного життя конкретної історичної епохи. Відтак фотоджерела слугують відбитком того періоду, коли вони були зроблені, тобто передають колорит конкретної епохи. Закономірно, що нові види історичних джерел відображають пізніші етапи історії. В тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Томас Едісон придумав фонограф – перший пристрій для запису та відтворення звуку. А сьогодні за допомогою різноманітних технологій вдається відтворити голоси відомих українських діячів, зокрема Тараса Шевченка, Василя Стуса, Василя Сухомлинського тощо. В першій третині ХХ століття було винайдено відеокамеру. Для дослідження сучасної історії відео та аудіоджерела мають вагоме значення. Вони слугуватимуть важливими джерелами історичного періоду, в якому ми живемо. Сьогодні ви дізналися про важливу складову дослідження та відтворення минулого – історичні джерела. Пропоную вам з однокласниками створити свою капсулу часу та наповнити її джерелами, які б допомогли дослідникам історії в майбутньому створити уявлення про наш час. Покрокову інструкцію виконання даної STEM-активності шукайте в описі під відео або скануйте код, який бачите на екрані. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.